У Червоному корпусі університету тривають приготування до сто п'ятдесятої річниці з дня народження Тараса Шевченка. Людмила Семикіна, Опанас Заливаха, Галина Севрук, Галина Зубченко, Алла Горська встановлюють у холі вітраж. О шістнадцятій нуль нуль дев'ятого березня твір мала узгодити приймальна комісія.
І ще до того, як комісія мала винести своє рішення і прийняти чи не прийняти цей вітраж, особисто ректор університету Швець розбив його своїми власними черевиками.
Усіх авторів вітражу радянська влада почала переслідувати, але найтрагічніше склалася доля Алли Горської. За шість років її жорстоко вбили.
І це вбивство йшло поступово. Воно почалося з того, як було розгромлено тринадцяту кімнату в Жовтневому палаці культури, де були прекрасні роботи Алли Горської, де було арештовано архів клубу творчої молоді. Воно почалося з того, що закрили всі вистави молодіжного першого театру студії. Нарешті закрили у Львові виставу «Отак загинув Гуска», яку ми робили з Аллою Горською, до якої вона робила прекрасні декорації в стилі раннього Анатоля Петрицького. Ну і нарешті потім, коли ми опинилися в Одесі, куди нас було запрошено на постановку вистави за Стельмахом, цю виставу теж закрили, і це був вже політичний акт.
Художниця, монументалістка, дисидентка, громадська діячка Алла Горська прожила яскраве життя. Вона максимально відкрито та безстрашно протистояла радянській владі.
Горська. Вона могла е, оту стихію, охлос, як кажуть ото тепер, дати йому лад. І хто б не приходив до них додому на вулицю Рєпіна, купа товариства, десь комусь треба щось допомогти студенту чи десь художнику виручити в ситуації. І хлопці коперсаються, як то все зробити. Приходить Горська, каже: хлопці, давайте ось так. Конкретно. І за п'ять хвилин, хвилин все це розв'язано.
Аллу знайшли вбитою у погребі її свекра, померла від удару в потилицю. Свекра знайшли неподалік, на залізничній колії без голови. Офіційною версією стало, начебто чоловік вбив свою невістку через особисту неприязнь, а потім покінчив життя самогубством. Похорон перетворився на мітинг проти комуністичної влади. Всі, хто проголошував промови біля її могили, невдовзі заарештували. Серед них і Василя Стуса. Він прочитав вірш, який присвятив Аллі. Пам'яті Алли Горської.